Сучасні смарт-квартири, де в грудні вже мали б проживати перші переселенці, стали об'єктом гучного скандалу в Ужгороді. Забудовник із Мелітополя переїхав до міста ще 7 місяців тому, придбав кілька об'єктів та взявся за їх будівництво. Мова йде, зокрема, про будівлі колишнього машинобудівного заводу «Тиса». За словами забудовника Олексія Форкарді, його компанія понесла матеріальну і моральну шкоду.
Були підрядниками у держави, ревіталізації та реновації. Керівник Ужгородського ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції, чи як вони там зараз після реформування називаються, незаконно проникла до нашої приватної власності, незаконно проводила перевірку цієї будівлі, тому що діє мораторій на проведення перевірок під час воєнного стану. Ця людина поводилася себе грубо, погрожувала, ображала, поводилася дуже шумно і агресивно. Після того, як наші співробітники запропонували дізнатися, що їй потрібно і що їй надати, щоб вона заспокоїлася, вона образила наших співробітників словом «бидло» і сказала, що ми тут не місцеві біженці і нам тут ніхто працювати не дозволить і не дасть.
Начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міськради Олександра Зотова, яка і оглядала об'єкт, стверджує, це будівництво ведеться незаконно, позаяк забудовник не звертався за отриманням жодних документів щодо будівництва чи реконструкції приміщення, яке планує використовувати як соціальне житло.
Звернення про надання вихідних даних, а саме містобудівні умови та обмеження забудови. Це будівництво ведеться самовільно. Значить, розташування цього об'єкту, якщо подивитися на банер, написано «житло», соціальне житло. <clears throat> Соціальне житло, взагалі житло не може бути розташовано в промисловій зоні. Відповідно до генерального плану міста Ужгорода, затверджено 2004 року, ця зона відноситься до промислової зони. І, вибачте, тут треба було розробити детальний план території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. На даний час ніхто не звернувся із власників цих приміщень за таким проханням.
Різні суміжні там Запоріжжі у Дніпрі переселенці.
Натомість пан Олексій стверджує, його компанія у сфері будівництва працює більше 20 років, займається, зокрема, і реконструкцією в індустріальних зонах.
Але ми не виглядає Ужгород, диряві.
Відтак тут створили план, згідно з яким виконали перепланування нежитлової будівлі під офіси та апартаменти.
Ми зареєстрували, перереєстрували частину наших компаній в Середнянській.
А це не житло для постійного проживання.
На наших банерах не написано, що це соціальне житло або що це квартири житлові.
Тут є певна різниця, тому що є по ДБНах, в законах певна характеристика, що є житлова квартира, що є апартамент, що є готельний номер, що є офіси та все інше. Тому ми будуємо, ну тобто ми робимо перепланування в існуючої будівлі, перепланування нежитлової будівлі під офіси та апартаменти. Апартамент по закону України не являється житлом для постійного проживання. Цільове призначення вказаної земельної ділянки – це землі промисловості, заводів, фабрик там і так далі. І, звісно, що існуюча будівля, яка має те ж саме призначення, а саме це була адміністративна будівля з кабінетами адміністрації заводу. Тобто, що там знаходилось? Там знаходилися кабінети директора, бухгалтерії, інженерів, там, відділу продажів, там, рекламного відділу. Там не було цехів виробничних або складів, або ще там чогось.
Щодо самого дозволу на реконструкцію, пан Олексій посилається на постанову Кабміну номер 406 про затвердження переліку будівельних робіт, які не потребують документів, що дають право на їх виконання.
Це, як правило, ті будівлі, які вже введені в експлуатацію. Ну, якщо вона використовувалась, то вона колись була введена в експлуатацію. Тобто та будівля, яку ми придбали і почали там робити перепланування, вона колись була прийнята в експлуатацію. Але там є певний перелік робіт, які можна там робити, за умов яких не можна робити. І звісно, що ми йдемо саме в тому форматі.
Перевірити законний формат будівельних робіт повинні були представники міськради, що вони і зробили, і висновки фахівців із забудовниками не збігаються.
Вони не звернулись до управління ДАБК, де можна було отримати хоча б повідомлення на початок виконання підготовчих робіт на демонтаж існуючих конструкцій. До управління містобудування архітектури не було звернень, я просто сьогодні цікавилась у співробітників, звернення про надання вихідних даних, а саме містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки, ніхто до них не звертався щодо реконструкції існуючої адмінбудівлі бувшого заводу «Тиса» на соціальне житло. Тобто дане будівництво відповідно до чинного законодавства вважається самочинним.
В Ужгородській міськраді звернулися до поліції та прокуратури задля проведення перевірки та встановлення законності робіт на об'єкті. Натомість пан Олексій каже, також звертатиметься до правоохоронців, аби надати правову оцінку ситуації.
Що ми не жебраки, вас дають хащами. У нас на Мелітопольщині там кожний клаптик.